Кориговані авіабомби українського виробництва. Уже за кілька тижнів Зе Ес У розпочнуть випробування перших вітчизняних кабів. Про це повідомив начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов. За його словами, каби створюють на базі звичайних бомб вільного падіння. Нині дороблюють певні конструктивні деталі. Поки що повітряні сили Зе Ес У використовують каби західного виробництва різних калібрів. Уперше вражено найсучасніший винищувач росіян Су п'ятдесят сім. Як повідомляють у Головному управлінні розвідки України, це сталося напередодні на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області. Про це свідчать супутникові знімки. На них видно, що ще сьомого червня Су п'ятдесят сім стоїть цілий, а вже восьмого біля нього з'явилися вирви від вибуху та плями пожежі, що спалахнула внаслідок вогневого удару. Су п'ятдесят сім – це аналоговнєтний винищувач Москви, який може атакувати ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. І таких бойових літаків у росіян лічені одиниці, кажуть у ГУР.
Є попередня інформація про те, що уражених літаків Су п'ятдесят сім могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів.